Сумчанка Ірина Іванівна вже забрала свою допомогу. Говорить, що всередині пакунку ще не дивилася.
Сегодня меньше, да. А вчера была очередь аж сюда, дуже. По 3 часа стояли люди, 3 часа ждали. А сегодня уже меньше. Они и завтра будут обслуживать. Так что эти самые регистрация, так девочки регистрируют паспорта, это самое, мальчики отпускают. Такая молодцы. <laughs> Нам, старичкам, помогают, помогают упаковывать. И по мобилке вызывают соседи, чтобы помогли. Такие старенькие есть, такие старенькие с палочками, немощные. И помогают, помогают.
У мене чоловік з 38-го года народження, йому 84 роки. Звичайно, дуже підтримка для сім'ї. У мене чоловік ну, 84 роки, але зятя вбили 5 березня під Ромнами.
На війні, так?
Ну, віз на евакуацію людей. Йому було 41 рік.
Учора черга за допомогою розтяглася до середини Воскресенської вулиці. Сьогодні її фактично немає. Роботу штаб розпочав раніше о 9:20, бо перші люди вже прийшли за пакунками.
Видача продуктових наборів у Сумах здійснюється в порядку живої черги за чотирма адресами. У приміщеннях шкіл на вулицях Лесі Українки, Охтирська та на проспекті Лушпи, а також ось тут, у провулку 9 травня.
Учора волонтери працювали до 17-ї години. За день на чотирьох локаціях роздали понад 4 тисячі пакунків.
Люди, які відносяться до категорії дітей війни, приходять з оригіналами документу. Ну, ми розуміємо, що не всі ж можуть прийти в поважний вік, зможуть прийти їхні родичі, ну, можливо, там сусіди чи опікуни їхні з оригіналами своїх документів. Так, а вже ж, перший день. Ну, скоріше за все, що це перший день, і всі намагаються взяти, поки є. Переживають, що не вистачить, ну, але вистачить на всіх.
Допомога, яку нині розподіляють між сумчанами, надійшла з міста Тернопіль. Кожен пакунок включає в себе упаковку крупи, макаронів, тушонку, цукор, олію і печиво.
А довго стояли в черзі чи сьогодні немає?
Ні, сьогодні хорошо. Сьогодні ми тільки-тільки подошли. Так що все нормально, ми дуже благодарні.
Не ожидала, честно говоря, и мне стыдно было даже идти, потому что есть люди более нуждающиеся, может, даже там у них, потому что к ним же переехало много. Я очень благодарна, насколько у нас отзывчивые люди.
Продовжать видавати допомогу волонтери і завтра, 16 квітня, за тими ж чотирма адресами з 10 до 14 години.